Усім привіт! Це відео про те, як людина зі стандартними звичками, тобто я, спробувала прийти на нестандартний смартфон, тобто такий, що згинається. Замість нудного і звичного нам плоского варіанту обрав гнучкий варіант. Це досвід використання Galaxy Flip5, найкомпактніший флагман на ринку, але чи варто воно взагалі того? Ба більше, у цьому відео я розповім, як можна хакнути Galaxy Flip п'ять і запускати на його зовнішньому екрані будь-які додатки з використанням клавіатури. Загалом зробити так, щоб компактний смартфон залишався компактним якомога довше. Погнали. Перше, що робить цей телефон цікавим, звичайно, його компактний розмір. Він маленький, зручний і дуже чудово лежить у руці. Він може поміститися навіть у найвужчі джинси, а іноді навіть загубитися в кишені. Зараз же всі кишені відшивають для лопат, для сучасних лопат. Так, у чоловічого сучасного одягу нереально великі кишені. Наче ними ми намагаємося компенсувати недоліки в інших аспектах свого життя. Мені б такі років тридцять тому, коли я з садочка приносив обіди в кишені, навіть суп було б саме те. До речі, влітку у багатьох шортах кишені теж великі, і щоразу, коли ти сідаєш в автомобіль, будь-який сучасний флагман гарантовано падає, іноді на асфальт. Завдяки невеликому розміру Flip п'ять – це єдиний смартфон, який не намагається вистрибнути з моєї кишені та впасти на підлогу щоразу, коли я сідаю в автівку. Його розмір і форма також роблять його ідеальним для використання однією рукою, але цього року відбулася одна зміна, яка може додати вам проблем і трохи зіпсувати всю концепцію компактності цього смартфона. Samsung повністю усунули зазор посередині цього смартфона. Це робить менш ймовірним потрапляння бруду, але це також означає, що розкрити смартфон однією рукою дуже складно. Тепер ви не можете засунути палець або ніготь у цей зазор, щоб його відкрити. І це навіть не так зручно, як здавалося на перший погляд. Але те задоволення, яке ти отримуєш від завершення дзвінка, закриваючи телефон і слухаючи це клацання, це щось. Ще одна важлива конструктивна зміна, яка трапилася зі смартфоном цього року, це шарніри, все, що пов'язано зі згинанням смартфона. Тепер він не буде зажовувати вашу шкіру і волосся на голові. А раніше це ставалося. І це дуже важливо, особливо для людей з довгим волоссям.
Як у мене, наприклад. Найважливіша зміна в Galaxy Flip п'ять – це зовнішній екран Multi-Window. Тепер він справді достатньо великий, щоб керувати сповіщеннями, перевіряти свій календар і інші дані, наприклад, спортивну активність, календар, як я вже казав, і, звісно ж, погоду. Також великий зовнішній екран став дуже корисний для використання камери. Тепер для селфі можна зі зручністю використовувати основні камери смартфона, не відкриваючи телефон взагалі. До речі, в такому складеному стані Galaxy Flip п'ять дуже зручно використовувати як звичайну екшн-камеру. В подорожах він поміщається в одну руку і може знімати відео в складеному стані, щоправда, тільки в роздільної здатності Full ейч ді на шістдесят кадрів на секунду, але все одно непогано. Ось основні фішки зовнішнього екрана Galaxy Flip п'ять. У налаштуваннях Windows Flex можна змінити відображення зовнішнього вигляду сповіщень. Замість класичного ярлика з пропущеними подіями ви можете поставити червону крапку або плюс. Якщо в налаштуваннях Windows Flex відкрити додаткове меню Labs, то тут можна налаштувати експериментальні функції зовнішнього екрана, наприклад, запуск YouTube, Netflix або навіть Google карти. На маленькому екрані можна вільно користуватися повнорозмірною клавіатурою. У цьому меню також можна активувати панель Flex Mode і вказати, які програми повинні підтримувати цю функцію. Наприклад, після активації за будь-якого вигину екрана застосунок розділиться на дві частини, і знизу у вас з'явиться тачпед і справжній курсор миші. Працює, до речі, дуже чуйно. Тут же можна відкрити другий додаток у режимі багатозадачності або швидко зробити скріншот. Наступна корисна опція, якщо ви перейдете в додаткові налаштування і відкриєте вкладку Side Button, то тепер за подвійним тапом можна не тільки запускати застосунок камера, коли смартфон закритий, а й налаштувати запуск взагалі будь-якого застосунку, наприклад, вашого улюбленого месенджера. А якщо встановити на Samsung Galaxy Flip п'ять додаток Good Lock з Galaxy Store, то тепер ви можете запускати взагалі будь-які додатки, не розкриваючи ваш смартфон. Відкриваємо Good Lock, переходимо у вкладку Life App і встановлюємо додаток під назвою Multistar. Відкриваємо новий додаток і обираємо пункт I Love Galaxy Foldable. Обираємо Launcher Widget і додаємо взагалі будь-які додатки. Закриваємо смартфон, довгим натисканням на екран додаємо новий екран і обираємо новий віджет, який щойно встановили. Усе, тепер на зовнішньому екрані ви можете запускати будь-який застосунок або додаток та користатися повнорозмірною клавіатурою. Це реально дуже круто. Тепер зовсім не потрібно постійно відкривати ваш смартфон, щоб щось там запустити та щось перевірити або комусь написати. А тепер поговоримо про камери. Хоча самі камери не такі хороші, як у флагманських iPhone, Galaxy ес двадцять три Ultra або Pixel сім Pro, я б сказав, що якість фото і відео у цього смартфона десь на рівні iPhone одинадцять, iPhone дванадцять, і для багатьох Цього більш ніж достатньо. На жаль, тут немає подвійного, потрійного або п'ятикратного, або десятикратного зуму, до яких я дуже сильно звик. Якщо порахувати за останній рік, з усіх моїх фото відсотків сімдесят зроблені з наближенням. Але цей смартфон грає трохи в іншій категорії, тому пред'являти йому щось, якісь претензії за це немає просто сенсу. Відкриваючи смартфон, ви отримуєте дуже високий та тонкий пристрій і звичайний інтерфейс One ю ай. Складка посередині є. Але, чесно кажучи, коли ви починаєте користуватися цим телефоном, наприклад, прокручувати або друкувати щось, всі елементи керування, управління і таке інше найчастіше припадають на нижню частину екрану, тому ви взагалі не відчуваєте цієї складки. У Flip п'ять є розблокування по обличчю, але це Android, а на Android розблокування по обличчю не таке зручне, як на iPhone, і не таке надійне і стабільне. Для Android звичніше сканер відбитка пальця. Вбудований датчик відбитка пальців працює тут добре і дуже швидко, але є одна цікава особливість. Коли ви реєструєте відбиток пальця, ви робите це на відкритому телефоні, а користуватися розблокуванням захочете на закритому. Виходить, що ви навмисно реєструєте відбиток пальця догори ногами. Тому я дуже раджу зробити два варіанти відбитка пальця. Що стосується автономності та продуктивності, батарея і продуктивність у Flip п'ять також справді гарні, особливо порівняно з попередніми поколіннями цього смартфона. Для смартфона з об'ємом акумулятору три тисячі сімсот міліампер на годину автономність смартфона реально хороша. Але тут треба зрозуміти наступне. Перші дні використання ти постійно відкриваєш пристрій, вивчаєш його, і він до вечора вже розряджається. Але десь через тиждень досліджень ти починаєш користуватися смартфоном так, як це було задумано. Найчастіше просто поглядаючи на зовнішній екран смартфона і розкриваючи пристрій тільки за дуже великої необхідності. У цьому і полягає прикол усіх сучасних складених смартфонів. Ці пристрої створені для людей, які зайняті роботою і розділяють свій робочий час між смартфоном, ноутбуком або ж планшетом, ну, або комп'ютером та великим монітором. І, звичайно, з чіпсетом Snapdragon вісім Gen два його продуктивність просто чудова. За продуктивністю він легко порівнюється з iPhone і з іншими флагманами. Якщо чесно, для такого форм-фактора продуктивність Snapdragon вісім Gen два надлишкова. Що дуже сильно здивувало, це звук смартфона. Здавалося б, дуже тонкий корпус, дуже маленький смартфон, звук динаміків дуже крутий і дуже гучний. А ще з цим смартфоном дуже зручно ходити, наприклад, в тренажерний зал. Перемикати треки Spotify можна, не розкладаючи смартфон. Навіть спеціальний Віджит є, який ховає додаток, а потім його знову вмикає. Galaxy Flip п'ять ідеально виконує роль штатива для самого себе. Ставиш на будь-яку поверхню, налаштовуєш нахили, можеш записувати відео, робити фото або ж вести пряму трансляцію, при цьому бачити на зовнішньому екрані самого себе. Це дуже-дуже зручно. Цей смартфон коштує сорок три тисячі гривень у початковій конфігурації, вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. На жаль, цей смартфон забирає в мене моя жінка. За її словами, нарешті з'явився смартфон, який викликає таку кількість емоцій, як свого часу викликав перший iPhone або перша Motorola Razr, та, що була з кнопками. Друзі, ось такий був огляд Galaxy Flip п'ять. Дуже дивний смартфон, смартфон не для кожної людини, як і по бюджету, так і по форм-фактору, але дуже цікава штука. Мені дуже сильно сподобалося, і зараз, коли я переходжу на великі смартфони, на смартфони з діагоналлю шість цілих сім десятих дюйми, я собі сам запитую, а чи варто взагалі користуватися такими великими смартфонами, коли у тебе кожен день під рукою є планшет, є ноутбук, є стаціонарний П К? Взагалі, навіщо такі великі лопати? Але це дуже суб'єктивна думка, і ви свою можете залишити в коментарях під цим відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте канал та поширюєте ці відео і просуваєте контент українською мовою. Зараз дуже круто все розвивається, як мені здається, перегляди зростають, нова аудиторія приходить, і це дуже круто, і це все завдяки вам. Дякую ще раз, до побачення.